Європейська торгова марка Dormeo представляє вам італійський мобільний ортопедичний матрац Roll Up Air. Roll Up Air зручний та практичний, є необхідним кожному з вас, незалежно від віку та статі. Не вірите? Я впевнений, сьогодні ми зможемо вам це довести. Залишайтеся з нами.
Європейський бренд Dormeo представляє ортопедичний матрац Roll Up Air. Roll Up Air – універсальне рішення для розкладних диванів та старих пружинних матраців. Він вирівнює будь-які недоліки нерівної або просто занадто жорсткої поверхні для сну, забезпечує вашому хребту ортопедичну підтримку, а вам гігієнічно чисте середовище для сну. Завдяки цьому ви повноцінно відновлюєте сили після активного робочого дня. Просто покладіть його зверху на диван або матрац, постеліть постільну білизну та насолоджуйтесь комфортним відпочинком.
Як і на чому ми з вами спимо? Більша частина українців спить на диванах, дещо менша на старих матрацах. Знайома ситуація. Та хто з нас не мріяв перетворити свій диван чи старе ліжко на комфортне спальне місце і при цьому не витратити багато грошей? З Roll Up Air це не мрія, а реальність. Roll Up Air – це ортопедичний матрац, який з легкістю перетворить навіть застарілий диван на комфортне спальне місце. Незважаючи на те, що висота матрацу усього лише п'ять сантиметрів, він забезпечує повноцінну ортопедичну підтримку вашому тілу, допомагає вашим м'язам повністю розслабитися та створює ідеальні умови для повноцінного здорового сну. Прямо тут, у студії, ми проведемо невеличкий експеримент, та ви самі побачите, на що здатен Roll Up Air.
З Roll Up Air будь-яка поверхня для сну стане комфортною.
Ліжко, на якому я сплю, цілком мене влаштовувало. Та от якось до мене приїхали в гості мої батьки, і тато приліг на моє ліжко. Він був здивований, каже, як ти на ньому спиш? Пружини давлять з усіх боків, і зайняти зручне положення просто неможливо.
Мені пощастило з квартирою, вона досить нова, і меблі тут нові, але вже після декількох ночей я зрозуміла, що нові меблі ще нічого не значать, тому що в дивані виявився стик. Не просто стик, це було справжнє провалля. Я туди могла б провалитися рукою вночі. <laughs> Я розказала про це мамі, і вона відразу сказала мені, що мені потрібен ролап. А й вони вирішили привітати мене з новосіллям і подарувати мені ролап. Провалилася в сон і прокинулася а, з чудовим настроєм, мабуть, вперше в цьому році.
Батьки вирішили потурбуватися про мене. Вони на день народження мені подарували ролап. Я був здивований, це був повноцінний матрас, який вкривав все моє ліжко. А коли я на нього взагалі приліг, то такого комфорту я давно не відчував. Матрас просто мене наче обійняв.
Що може бути гірше за старий диван на орендованій квартирі? Наша гостя знає про це не з чуток. Доброго дня, Ірино!
Доброго дня. Розумієте, я винаймаю квартиру і, ну, обходжусь тим, що в ній є. Тим більше, частіше за все, господарі не хочуть змінювати старі меблі на нові. І, ну, новий диван, це ж новий диван, все одно він буде незручним зі стиками і поверхнею різної висоти.
Так, з цим не посперечаєшся. Ірино, дозвольте запропонувати вам невеличкий експеримент. Зараз ви із закритими очима ляжете на поверхню, яку ми вам запропонуємо, та розкажете про свої відчуття. Домовились?
Звичайно, давайте, цікаво.
Дуже добре. Заплющуйте, будь ласка, очі. Прошу. Поворот. Сідайте. Будь ласка, лягайте на цей е, диван так, як ви це робите завжди у себе вдома, на своєму ліжку. Угу. І як ви себе почуваєте?
Знаєте, особливого комфорту я тут не відчуваю. В принципі, дуже звично, так як у мене вдома. Горби, виїмки. Кручусь, верчусь, але якось засинаю.
Угу. Підійміться, будь ласка, е, з дивану і заплющіть ваші очі ще на декілька секунд. Прошу. Лягайте знову.
О, це щось новеньке зовсім. Це що? Нове ліжко з повноцінним матрацом або диван? І поверхня така, як мені подобається. Таке враження, що зроблено як для мене. Розслаблення і комфорт. Зараз засну.
Ні-ні-ні, дякую. А, Ірина, будь ласка, відкривайте очі та підводьтеся. Підводьтеся, підводьтеся.
Ой, а що ж це таке у вас тут?
Так.
Так, що це у вас тут таке?
Підходьте ближче, зараз ви про все дізнаєтеся.
Слухайте, так це ж той самий диван, на якому я першого разу лежала.
Саме так. Це той самий диван, на якому ви лежали і першого, і другого разу. Але другого разу за декілька секунд ми встигли постелити цей ортопедичний матрац Roll Up Air. Ірино, скажіть, будь ласка, чи відчули ви різницю?
Ви глузуєте з мене? Що? <laughs> Це просто небо і земля, я в захваті. Я навіть не знаю, що мені сказати. Я думала, альтернатива моєму старому дивану – це лише новий диван. А ось, значить, все-таки є вибір.
Саме так, вибір є завжди, і ваш вибір – це Roll Up Air.
Дарує повноцінний відпочинок хребту, знижує напругу в спині, м'язах та суглобах. Основу матраца Roll Up Air складає матеріал Екоцел, чия унікальна клітинна структура дозволяє повітрю вільно циркулювати всередині матраца. Завдяки цьому поверхня не парить, і це запобігає надмірному потовиділенню та накопиченню у матраці неприємних запахів та вологи. Маючи висоту всього п'ять сантиметрів, Roll Up Air стане прекрасним і економічним рішенням для будь-яких диванів і старих незручних матраців.
Новий сезон знижок на хіт продажу. Не проспіть урок простої математики від Dormeo. Додатковий матрац ролап мінус двадцять відсотків дорівнює здоровий сон. Увага! Ця легка формула діє лише до десятого жовтня. Час спливає!
Замовляйте італійський матрац Roll Up Air будь-якого стандартного розміру за вигідною ціною. Виміряйте своє ліжко і швидше телефонуйте. Наші оператори вже чекають на ваш дзвінок. Не пропустіть цю можливість і подаруйте собі та близьким міцний та здоровий сон.
Як ви вже зрозуміли, Roll Up Air – це миттєве перетворення вашого дивану або старого ліжка на комфортне спальне місце та запорука вашого відпочинку та гарного настрою. Але ж не всі сплять на диванах та старих ліжках, скажете ви. І будете праві. Та я доведу вам, що Roll Up Air є необхідним кожному. Усі ми любимо час від часу подорожувати, виїжджати на природу, ночувати у друзів або приймати гостей. У будь-якому з цих випадків Roll Up Air стане вам у нагоді, адже він здатен створити комфортне спальне місце і на будь-якому ліжку, і у наметі, і навіть на підлозі. Він дуже легкий, мобільний, не займає багато місця. Ефект від нього як від повноцінного ортопедичного матрасу. До того ж, він має гіпоалергенний шар, який повністю захищає вас від впливу шкідливих мікроорганізмів. Незважаючи на вік, студент ви чи пенсіонер, ви заслуговуєте на комфортний сон. Орендована квартира або готель, виїзд на природу або подорож, неочікувані гості або ночівля на дачі. У будь-якому разі Roll Up Air створить відчуття комфорту та подарує гарний та міцний сон. Наближаються свята, численні родичі, гості, яких хочеться прийняти якнайкраще. Roll Up Air вирішить питання розміщення ваших гостей на раз. Єдина проблема, яка у вас залишиться, це те, що ваші гості захочуть повертатися до вас з ночівлею знову і знову.
Відвідавши тих, хто обрав матрац Roll Up Air, ми вкотре переконалися в його ефективності. Він ортопедичний, дихаючий та має міцне зносостійке покриття з протимікробним та антиалергенним захистом. А найголовніше, забезпечує вам здоровий та комфортний сон на будь-якій поверхні.
Так як ми мешкаємо у однокімнатній квартирі, ми не можемо дозволити собі декілька спальних місць. І тому, коли до нас приїжджають батьки, ми вкладаємо їх спати на Dormeo Roll Up, який кладемо одразу на підлогу. І я впевнена, що їм дуже комфортно там спати, тому що випробувала його на собі і своїй родині.
Коли до мене приїжджає брат, я просто знімаю ролап із дивана, кладу його на підлогу і отримую ще одне спальне місце, яке, до речі, значно зручніше, ніж диван, на якому сплю я. Тому мої гості відпочивають на відмінно.
Це немов нове ліжко, але значно дешевше і на моєму рідному ліжку, до якого я вже так звик. А коли їду до батьків, то я його завжди беру з собою, тому що він зовсім не важкий і не займає багато місця в машині.
Roll Up Air рівномірно розподіляє тиск тіла по всій поверхні матраца та дарує повноцінний відпочинок хребту, знижує напругу в спині, м'язах та суглобах. Основу матраца Roll Up Air складає матеріал EcoCell, чия унікальна клітинна структура дозволяє повітрю вільно циркулювати всередині матраца. Завдяки цьому поверхня не парить, і це запобігає надмірному потовиділенню та накопиченню у матраці неприємних запахів та вологи.
Новий сезон знижок на хіт продажу. Не проспіть урок простої математики від Дормео. Додатковий матрац Роллап мінус двадцять відсотків дорівнює здоровий сон. Увага! Ця легка формула діє лише до десятого жовтня. Час спливає!
Замовляйте італійський матрац Roll Up Air будь-якого стандартного розміру за вигідною ціною. Виміряйте своє ліжко і швидше телефонуйте. Наші оператори вже чекають на ваш дзвінок. Не пропустіть цю можливість і подаруйте собі та близьким міцний та здоровий сон.